Здесь, наверное, я так думаю. Сверху, допустим, если лавочки поставить, чтобы родители сели, грубо говоря, и наблюдали за чадами, которые съезжают.
Є пропозиція від нашої міської влади допомогти нам зробити...
І партії «Батьківщина».
А, і, да, і партії «Батьківщина», однозначно. Ні, ну чому, все нормально. От, щоб, щоб отут, дивіться, щоб отут, у цьому, на цьому місці, на цьому місці, на цьому, тому що там, ні, справа в тому, що там а, танцювальна площадка, вони не
Вже на цьому? На цьому?
Тут можна турнікет тільки поставити і все.
хочуть, щоб воно збилося. Да. От, щоб, а, то, щоб тут була, це не має вже
А
А подожди, а, а можно в самом деле здесь детскую площадку, тут турники
значення. Так, ми так хочемо,
Нет, так правильно, мы же
поставить можно?
да, да, да.
начали развивать уже как бы здесь, ну, детский комплекс.
Все, от і все.
Уже пускай, давайте его доведем до, до конца.
Значить, от, да. Значить, це пропозиція.
Здесь, здесь максимально тенечек всегда почти он есть.
Вот здесь. Угу. Они заливают здесь, нет?
Вариант.
Чуть, есть чуть-чуть, чуть-чуть.
Заливают. Нормально, да?
поставити сонячні фонари, якраз буде воно.
Ой, красота.
То есть нормально будет, да?
Тут, тут потопа тут вообще-то как, как такового нет.
А, классно, точно, точно. Да?
Чуть-чуть есть бывает.
Да, да.
Если есть возможность чуть-чуть песка завести, чтобы подровнять, подровнять, вот это вообще будет идеально.
Ну тогда. Ну я думаю, что да, можно будет что-то подровнять, да. Да.
Якщо ми вже взяли за цю справу, нам треба її довести до кінця, але довести до такого рівня, щоб це дійсно був європейський варіант, щоб це дійсно була наша мрія, і не, не просто європейський, а українсько-європейський варіант. Що це був, був відроджений і в кращому розумінні той прекрасний парк.
Більшість пам'ятають, як це було, як це починалось вирубувати, випилювати, яке, яка тут була драматична подія, і тільки завдяки громаді, тільки завдяки тому, що ми об'єдналися в зусилля, ми змогли відстояти цей парк і потім почали рухатися вперед до створення от сьогодні вже, да, громадської організації.
Драматично.
Ну, рішення було сесії про створення цього парку.
Да.
Зараз ми підійшли, де, да, влада пішла на зустріч, і так повинно було бути.
Влада пішла на зустріч, так.
Відверто були героїчні події. Я пам'ятаю жіночок, які ставали біля липи, казали, ну робімо, да, робимо разом з ногами.
Дівчата, да, да. Вон вони тут, да.
І фактично ми фізично зупинили нищення цього парку. Провели декілька суботників. І коли я колегам розповідав, там в виконкомі казав, що да не може бути, щоб люди самі собрались, такого бути не може. Я кажу, ну дійсно, люди зібралися.
Угу. Громадська ініціатива.
Є відповідний план облаштування нашого парку. Да. Фактично будь-яка, будь-яка дія починається з першого кроку. І тут, да.
Да, це...
Але ну, це, це пропозиція, я думаю, що безумовно, да, буд, давайте, можливо, ну це, це пропозиція, це план розвитку. Тут буде і встановлення, я думаю, що е, освітлення.
Оголосили про створення нової громадської організації, яка так і називається «Залізничний парк». Було обрано голову цієї організації, мені, мене особисто, я дякую за довіру, а також а, члени правління а, цієї організації. Ну і, звичайно, було намічено а, найперші заходи, які а, мають а, бути на, а, направлені на упорядкування і окультурення цього парку.
А, причому воно вже буде якраз а, ці заходи, ці ідеї не просто будуть звучати таким порожнім звуком, а е, є така гарна, е, гарні перспективи, що міська влада е, буде видавати, буде надавати деякі фінансові підтримки. Оговорили питання і охорони парку, тобто е, за залучення сюди е, роботу міліцейського, міліцейного патруля, роботи дільничного міліціонера, смітнички, лавочки, тобто всі ці необхідні моменти, які необхідні для функціонування парку.